Ну, завтра в Парижі зустрінуться представники Сполучених Штатів Америки, України, Франції, Німеччини та Великої Британії. Будуть обговорювати мирний план Дональда Трампа. Про це повідомляє видання Axios. Представлятимуть країни радники з національної безпеки. Хоча чи будуть на зустрічі представники Сполучених Штатів, досі невідомо. Речниця Білого дому Керолайн Левіт зазначила, що Америка вимагає дій, а не лише розмов. А Дональд Трамп сказав, що чекає конкретних результатів за підсумками цієї зустрічі.
Well, there's a meeting on Saturday.
У суботу буде зустріч. Побачимо, чи будемо ми на ній присутні. Ми сказали, що приїдемо, якщо будемо вважати, що є гарні шанси. Вони хочуть, щоб ми були присутні, але ми не хочемо витрачати багато часу. Ми просто хочемо врегулювати це і врятувати багато життів.
Донбас залишається одним із проблемних питань мирної угоди. Сполучені Штати хочуть створити сіру демілітаризовану зону на 30% території Донеччини. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він переконаний, що питання щодо територій має вирішувати лише народ України. Це може бути у форматі виборів або ж референдуму.
Вони бачать, що українські війська виходять з території Донеччини, і компроміс начебто в тому, що туди не заходять російські війська. Хто керуватиме цією територією, яку вони називають вже вільною економічною зоною або демілітаризованою зоною, вони не знають. Ось так приблизно зараз виглядає компромісне бачення Сполучених Штатів Америки. Наша позиція така: справедливо, коли ми стоїмо там, де стоїмо, тобто на контактній лінії. Володимир Зеленський, президент України.
Зараз зі мною в студії Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, це кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, вітання, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, розпочнемо з цієї теми, тому що тут про компроміси, каже президент Зеленський, насправді важко казати, тому що розпоряджатися територією іншої держави, ну, велике запитання. Як ви думаєте, це рішення або та позиція, яку сьогодні озвучують представники Сполучених Штатів стосовно Донбасу, це обговорено з Росією?
Якщо ми говоримо про те, щоб Україна вийшла, залишила цю територію, вочевидь, і Російська Федерація на цьому наполягає, і ми знаємо, що американська сторона працювала над пунктами так званого мирного плану, проекту так званого мирного плану.
Залишила цю територію, так.
Ще якщо ми говоримо про саме першу версію з 28 положень, то, вочевидь, там дуже простежується рука Москви і стирчать вуха Кремля, це зрозуміло. А американська сторона, вона погодилася на це, тому що для Трампа зараз важливо зупинити бойові дії. Так, ми зараз бачимо, що триває переговорний процес щодо того, щоб можна було змінити Ці положення дещо кращий бік, але, на мій погляд, навряд чи варто очікувати найближчим часом якихось поступок з боку Російської Федерації, тому що вона наполягає на тому, щоб Україна пішла на поступки, щоб вийшла зі своїх територій. Ну це абсолютно нонсенс, тому що ми не можемо виходити зі своїх територій, які тим паче Росія не окупувала. Тобто ми і так погоджуємося на великий компроміс, і це теж певною мірою поступки з боку офіційного Києва, це замороження по лінії розмежування. Це знову ж таки не дуже справедливо, тому що Росія залишиться в тих регіонах, де вона зараз перебуває, або де вона буде на момент можливого підписання угоди. Ось, але знову ж таки, тут Україна однозначно говорить, ми не можемо вже зовсім, скажімо так, жертвувати своїми національними інтересами в угоду Путіну і задля того, щоб Трамп, скажімо так, додав цю, ну, так звану перемогу на дипломатичному фронті до ще інших вісьми війн, про які він постійно говорить. Це абсолютно, ну, або верніше, завершення тих війн. Хоча там теж, до речі, дуже багато питань, насправді, до тих конфліктів і наскільки там дійсно Дональд Трамп доклав свою руку.
Угу.
Але якщо повертаючись до нашої ситуації, то мені здається, що саме цей пункт буде надалі залишатися одним із таких наріжних каменів, і буде дуже непросто домовитися про те, щоб дійсно можна було зупинити бойові дії саме по лінії розмежування. Хоча там теж, до речі, є свої підводні камені, там теж можна цьому приділити увагу, тому що там так, тому що там говорять про обмін територіями, а ми знаємо, що Путін захопив ті чи інші ділянки української території не лише в тих регіонах, які він вніс до Конституції.
Де лінія розмежування в цьому сенсі?
Там дуже теж має місце своєрідна пастка. І от, до речі, якщо можна ще прокоментувати ситуацію, пов'язану з цією 30-кілометров, ну, 30% там, ну, знову ж таки, не будемо зараз за кілометри говорити, наскільки великою це буде демілітаризована зона, але мені здається, тут хочуть нам, скажімо так, вибачайте, впихнути те, щоб ми вважали, що нібито Росія виходить теж від лінії розмежування і Україна відходить.
Угу.
Але ж питання, де буде сама лінія розмежування, чи вона буде там проходити, де вона зараз, чи її посунуть, наприклад, до кордону, ну, умовно, Дніпропетровської та Донецької областей. І щоб ми вважали, що так, це непоганий компроміс. Ні. Тут потрібно однозначно розуміти, що нам пропонується, і дуже сильно зважувати, погоджуватись на такі варіанти чи ні.
Так, щоб ця сіра зона не починалася з тої території, де зараз немає бойових дій. Ви про це кажете.
Абсолютно, так.
Насправді, дійсно, це питання, воно дуже критичне, питання українських тимчасово окупованих територій зараз, але завдяки роботі українських дипломатів, українських переговорників, нам вже вдалося з цих 28 пунктів викреслити відверто абсурдні пункти, і ми зараз ведемо перемовини з тим, щоб якось Росія на щось погодилась, Сполучені Штати повпливали, але от буквально свіже звернення сьогодні від помічника Путіна Юрія Ушакова, і він каже, що у Кремлі натякнули на відмову від оновлення мирного плану. Його цитата: «Ми не бачимо переглянутих версій американських. Коли ми їх побачимо, нам може це не сподобатися, не сподобатись багато речей, саме так я це відчуваю. А якщо їм не сподобається багато речей, в чому, можливо, так і буде, то що тоді? Давайте створювати ще додаткові 38 пунктів, чи 28, чи 15. Як це бачить Росія?
Ну, якщо чесно, я вважаю, ну і досі я вважаю, так вважав і вважаю, що Росія навіть на ті 28 би не погодилася. Так, Путін там ніби там заявляв, там були там і інші високопосадовці Кремля, там пропагандисти говорять, що непоганий перший варіант, нібито його можна розглядати, оці 28 пунктів. Тобто можна десь там на чому зійтися і домовлятися. Я думаю, що це з самого початку була пастка Кремля. Так, там нібито приклав руку Дмитрієв за вказівками Путіна в ці 28 пунктів у співпраці з американською стороною, зі Стівом Віткофом. Тобто вони зробили видимість такої великої активної діяльності і так само показали, що вони нібито готові домовлятися, що вони ратують за мир, щоб не було бойових дій, нібито це в інтересах усіх. Але насправді я думаю, що Путін чітко усвідомлював, що, по-перше, українська держава не підтримає такий абсолютно зухвалий проєкт і, ну, абсолютно який не відповідає, ну, інтересам, напевно, будь-якій країні, яка була в такому положенні, як Україна.
Угу.
А по-друге, це не відповідає інтересам всього вільного світу, і ми передусім говоримо про європейські держави, тому що конфлікт відбувається, війна відбувається в центрі самої Європи, та і сама Америка розуміє, і принаймні повинна розуміти, що це абсолютно неприйнятні умови. А він знає, що зараз все зайде в такий глухий кут, будуть різні варіанти, контрпропозиції, таке інше, і потім Москва скаже: ну ми не погоджуємося, це ж ви написали нові варіанти, а ми хоч хотіли той самий перший, ми готові були припинити. Ось в чому проблема. Тобто Путін для себе хоче знову виграти час, щоб не було санкцій, продовжити бойові дії, таке інше, і насправді нічого істотно не змінилося.
Знаєте, пане Станіславе, але значно ускладнює позиції і обговорення Путіна те, що сьогодні відбувається в зоні бойових дій. І те, що ми побачили сьогодні в Куп'янську, ми покажемо скоро відео, власне, відвідин президента Куп'янська, але Це ж послаблює позиції, тому що тут немає чим крити. Росія не рухається далі. The Wall Street Journal повідомляє про те, що темпи руху росіян – це те, чого не бачив світ за 100 років, саме пересування та і окупація території, що це йде надто повільними темпами, і тут немає чим крити.
Ну так, ну ми повинні розуміти, що Путін намагається, чи намагався, чи намагається, ну намагається, звісно, так, просунутися на тому напрямку.
Намагається, так.
Ну, на мій погляд, це, по-перше, посилити дійсно свої переговірні позиції. І щоб, скажімо так, ми вимушені були вийти, наприклад, з Донбасу, заради того, щоб повернути контроль над цими ділянками в Харківській області, так само в Сумській, Чернігівській, там інші в Дніпропетровщину там намагається атакувати, десь там пролазити, там ще на Миколаївській області. Ну, все це, щоб нам накидати свої ж, ну, наші ж території і обміняти на Донбас. Це якщо ми говоримо про дипломатичні переговори, але так само він хоче і це в контексті військово-стратегічному, тому що звідти можна наступати надалі на Донбас, якщо ми говоримо вже саме про театр бойових дій. Тобто він припускає, що раптом ми зараз не відступимо з Донбаса і бойові дії триватимуть, тобто ми ні про що не домовимося, то він хоча б військовим шляхом зможе там оточити і там з півночі, наприклад, і все-таки Донецьку область захопити повністю. Тобто, звичайно, контрнаступальні дії української армії, вони нівелюють ці всі намагання і на дипломатичному, і на військовому фронтах, і таким чином це посилює наші переговірні позиції. Тобто в цьому напрямку потрібно працювати, але ми повинні розуміти, що ситуація дійсно є вкрай важкою на фронті, і кожний метр нашої землі, він просякнутий кров'ю, потом, всіма зусиллями і величезними втратами, але все це робиться, звісно, заради того, щоб зберегти українську державу, і добре, що ми маємо таку дуже і дуже дієву гарантію безпеки, як Збройні Сили України.
Абсолютно, і подяка всім Збройним силам, які сьогодні захищають нашу землю. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав передовий командний пункт 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого в Куп'янську. Послухаємо президента.
Шановні воїни, бажаю міцного здоров'я вам і мої передусім привітання. Я вас вітаю з вашим днем, Днем свободних військ України. Важливий день і день не тільки важливий для вас, я впевнений, що для всіх ваших рідних, близьких, для всієї України. Тому я вітаю ваші сім'ї. Я дякую вам за те, що ви захищаєте державу <clears throat> на такому гарячому напрямку. Куп'янськ, Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ. Я знаю, що багато з вас воюють з самого початку війни і багато людей на передовій без пауз. Я високо ціню Те, що ви так відноситесь до України, до нашої держави, без вас ми її просто втратили. Я вам вдячний за це, і не тільки в цей день. Так співпало, що ми приїхали саме в цей день. Я безумовно вважаю, що вас треба підтримувати, нагороджувати, підтримувати всім кожного дня, тому що кожен день важливий для України. <clears throat> Тим не менш, ще раз вам вдячний, ще раз вас вітаю. Передавайте привітання всім вашим побратимам, тому що ми нагороджуємо частину бійців, безумовно, воює бійців набагато більше. Бажаю вам миру, перемоги, всього тільки самого найкращого. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, пане майоре, з Днем сухопутних військ. Дякую вам за службу.
Дякую вам, пане президенте.
Вітаю, Руслана. Дякую за службу.
Дякую вам. Служу українському народові.
Дякую вам за службу.
Пане президент, це вам когось. Дякую вам за те, що ви не здаєтесь.
Вам дякую.
Дякую вам.
Бажаю здоров'я. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Жодної хвилини президент Путін не провів разом зі своїми військовими, і ми, відвоюючи кожен сантиметр української землі, можемо, звичайно, щохвилини і щосекунди дякувати нашим оборонцям. Вітаємо всіх, хто причетний з Днем сухопутних військ. Ну і ще раз наголошуємо на тому, що підтримка від інших країн і полягає в тому, щоб дати можливість нашим оборонцям боротися. Це про зброю, це про захист, це про питання безпеки і про питання покарання Росії. Завтра відбудеться дуже важлива зустріч делегацій наших основних партнерів Сполучені Штати. Зараз ми ще чекаємо відповіді, тому що Дональд Трамп сказав, що він, певно, не може підтвердити, що хтось із представників Сполучених Штатів буде. Однак, якщо розраховувати на завтрашню зустріч, пане Станіславе, які будуть основні теми, як ви вважаєте, чого нам чекати? Якщо ми кажемо, що це буде про мирний план.
Ну, звісно, будуть обговорити його положення. І думаю, той фіналізований вже, напевне, варіант, який зараз є. Хотілося б, щоб приймала участь американська сторона, тому що їй передавалися там нібито різні проекти, але все одно ті напрацювання, які були, вони є на столі, скажімо так, у Дональда Трампа. Тобто він вже повинен, врешті-решт, прийняти рішення щодо того, яку роль надалі відіграватиме Америка в контексті мирного врегулювання і чи вона все ж таки буде зважувати на ті контрпропозиції, які надала Україна та наші європейські партнери. Але я думаю, що так само буде приділено увагу і іншим питанням, наприклад, гарантія безпеки, таке інше, тому що зараз це теж дуже важливе питання, і ми ще не маємо повної картинки того, хто І в якій мірі готовий з наших партнерів докласти своїх зусиль, в якій мірі докласти зусилля в тому, щоб можна було захистити Україну в такий умовний повоєнний час, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація зараз хоче перегрупувати свої сили, оновити свої можливості, тому зараз вона дуже активно, Путін дуже активно працює в тому напрямку, щоб було послаблено санкційний тиск, або, скажімо так, вона вийшла, ну, Росія з ізоляції, і ми розуміємо, для якої мети, щоб посилити економічні спроможності, військовий потенціал, і потім знову рушити або на Україну, або на інші країни, які навіть є членами ЄС та НАТО. І я думаю, що ми і наші партнери це чітко усвідомлюємо, тож очікуємо на цю важливу дипломатичну подію. Хотілося б, знову ж таки, підкреслюю, побачити американську сторону, хотілося б побачити конструктив, хотілося б випрацювати дійсно єдиний алгоритм дій в цій ситуації, а далі вже будемо стежити за тим, у разі успіху в цьому напрямку, якою буде реакція Російської Федерації. От тут ми, звісно, інтриги не маємо, але тим не менше тоді вже м'яч буде на її боці поля. Ну і нам головне зараз зберегти єдність з нашими партнерами.
Путін опинився у стратегічному глухому куті. Про це пише видання The Economist. За словами аналітиків, Росія не має плану, як перемогти нашу державу, а втрати її армії вже перевищили 1,5 мільйони військових. Літній наступ 2025 року провалився, а удари по українських містах не зламали опору. А навпаки, лише посилили рішучість людей. Експерти переконані, що Путін розраховував на зменшення підтримки України, але Захід продовжив допомагати. У результаті Кремль не має чіткого шляху до перемоги та ризикує втягнути Росію у ще глибшу кризу. Основне завдання України тут полягає в чому? Знаєте, як продовжити пробити ще більше цей глухий кут, якщо ми кажемо про дипломатію?
Ну так, нам головне достукатися до наших партнерів, передусім американців, тому що бачимо, останнім часом простежується відкат, на жаль, в баченні того, що відбувається, і саме ми говоримо про адміністрацію Дональда Трампа. Були непогані сигнали в різні періоди цього року, але, на жаль, вочевидь, якось Путіну вдалося знову щось там навіяти американському керманичу, і через це Київ відчуває тиск на собі. Ось тут нам потрібно проводити дуже титанічну роботу надалі, як ми це і робимо, а можливо навіть ще посилити, щоб наші американські партнери не куплялися на ці всі пропозиції з боку Кремля, щоб не вважали, що так легко буде зупинити бойові дії, якщо вийти з нашої ж території, а навпаки, це лише заохотить Путіна до подальшої агресії.
Угу.
От, і от хотілося б, щоб власне було це розуміння. Тому нам потрібно працювати не наодинці з американцями, а у співпраці з європейськими партнерами. Бачимо, що є підтримка, і Велика Британія, і Франція, і Німеччина, і деякі інші країни Європи однозначно на нашому боці. Ну, в принципі, більшість європейських держав на нашому боці, окрім там, можна сказати, там, звісно, Угорщину, там, Ну, ми не про це. От, тож, я думаю, що в такому напрямку треба рухатись, тому що нам зараз головне встояти. Тиск буде здійснюватися дипломатичний, так само буде здійснюватися тиск військовий на полі бою, теж не повинні забувати. І от в такій от непростій ситуації ми зараз перебуваємо. Але якщо ми вистоїмо, а я впевнений, що ми вистоїмо, це дійсно посилить наші позиції, і тоді ми дійсно зможемо досягнути мирного врегулювання, але не ціною всього того, що хоче Росія, не шляхом капітуляції. Це для нас важливо, і я думаю, що ми зможемо досягнути свого.
Але ми точно не можемо ще викреслювати ті країни, які поки що співпрацюють або, ну, умовно, та є друзями Російської Федерації. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо не підтримує план Єврокомісії надати Україні позику з російських заморожених активів. Він заявив, що блокуватиме будь-яке військове фінансування України на наступні 2 роки. Фіцо назвав свою позицію частиною так званої мирної політики та розкритикував стратегію Європейського Союзу щодо війни. Сам Фіцо назвав війну в Україні конфліктом.
Я чітко і однозначно висловлюю свою позицію щодо військового конфлікту в Україні. Цей конфлікт не має військового вирішення. Стратегія Європейського Союзу щодо конфлікту неправильна і неефективна, а продовження війни є лише безглуздим вбивством без зміцнення позиції України у разі мирних переговорів. Я за жодних умов не підтримую жодного рішення про фінансування військових потреб України, у якому мала б брати участь Словацька Республіка. Водночас я поважаю суверенне право кожної держави-члена Європейського Союзу ухвалювати рішення з цього питання. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини.
Ну а ще Росія погрожує Євросоюзу судовою війною, а все через ймовірне використання заморожених активів країни-агресорки на підтримку України. Російський Центробанк назвав плани ЄС незаконними і що вони нібито порушують принцип суверенного імунітету. Крім того, регулятор оголосив про позов у московському суді проти фінансової установи «Євроклір», звинувативши її в блокуванні доступу до російських коштів і завданні збитків. Такі позики є, але загалом економіка надзвичайно важлива зараз і для того, щоб росіяни могли діяти, як вони вважають. А що з боку ЄС? Чого чекати нам із замороженими активами?
Ну, теж будуть консультації, теж будуть, скажімо так, зустрічі в різних форматах. І я думаю, що це питання ще, звісно, буде обговоритися. Але проблемою є те, що є ті країни-члени ЄС, які виступають проти. Знаємо, що Бельгія дуже тримається своєї позиції і дуже важко змінити, скажімо так, її думку щодо цього. Бачимо, і Словаччина теж продовжує. Я думаю, що можуть бути ще деякі країни, якщо на тому чи іншому етапі. Тобто, насправді, заморожені російські активи буде непросто нам отримати, тим паче під час переговорного процесу. Я думаю, що тут в цілому зараз ситуація Складна, ускладнюється ще тим, що, можливо, одним із пунктів все ж таки буде, як воно було, наприклад, в попередньому цьому варіанті, самому першому з 28 пунктів, що одним із цих положень буде те, що ці активи, чи там частину їх направити на потреби України, але там ми знаємо, що американці теж не проти отримати якісь кошти. Ну, тобто досить дивна ситуація, але це положення однозначно для нас важливе, тому що відновлювати якось треба економіку України, її інфраструктуру, щоб повернутися до нормального життя. А найбільше коштів ми можемо отримати саме поки що на даному етапі з тих активів, які заморожені. І саме головне, що це є російські гроші, тому що це було би справедливо, щоб Росія сплачувала репарації.
Так.
Але і Росія цього не хоче, і вона вже неодноразово погрожує судовими позовами, тож є ймовірність, що все ж таки будуть ще побоюватися наші європейські партнери іти на такий крок, але консультації триватимуть. Ну, можливо, все ж таки випрацюють якийсь алгоритм, який був би найбільш прийнятним за сучасних реалій.
Дякую вам дуже. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі вам.
Ми